Вітаю! В ефірі інформаційні деталі дня на двадцять першому каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Наслідки паводку. На ремонт доріг Закарпаттю треба кілька десятків мільйонів, а дорогу на Синевирському перевалі відновлюватимуть не менше місяця. Закарпаття знову прощалося. Біля Ужгорода поховали сорокашестирічного Юрія Біровчака. Військовий загинув у зоні АТО наприкінці листопада. Наркоторговець у Перечині. Чоловік намагався продати кілограм марихуани. Гірський автошлях завалило. У Міжгірському районі на Синевирському перевалі на дорогу впала підпірна шестиметрова стінка. Довжина завалу становить сорок метрів. На дорожнє полотно обрушилися величезні бетонні блоки. Сталося це в день вівторка, восьмого грудня. Рух на пошкодженій ділянці дороги сполученням Міжгір'я Колочава Буштино частково обмежений та здійснюється по одній смузі. Над ліквідацією наслідків обвалу на місці працює аварійна бригада дорожньої служби.
Біля тридцять шість погонних метрів. Там нам треба попрацювати тільки місяць, щоб розбити той бетон і вивезти його звідти. І зачистити, і дати проїжджу частину, на повну проїжджу частину забезпечити рух транспорту. Це біля місяця треба. Потім на відновлення вже в слідуючому році, я думаю, за місяць ми там зробимо габіони. Побачимо, як буде поводитися та стінка, яка стоїть рядом. Там іще дві секції, вони теж нахилені. Але цей проїзд ми забезпечимо тільки, я думаю, до кінця грудня місяця буде забезпечений проїзд.
А на відновлення зруйнованих паводком закарпатських доріг потрібно п'ятдесят два мільйони гривень. Однак, чи виділять їх області з держбюджету, поки невідомо, кажуть дорожники. Стихія зруйнувала майже шість кілометрів автошляхів та дев'ять малих мостів у кількох районах Закарпаття. В Ужгороді попрощалися ще з одним загиблим у зоні АТО. Житель Ужгородщини Юрій Біровчак загинув під Дружківкою Донецької області. Проте причину та обставини загибелі навіть після медичної експертизи встановити достеменно не можуть, бо тіло військового вчасно не було доставлено до моргу. За таке недбальство керівництво Ужгородського військового комісаріату обіцяє покарати командування бригади.
Півроку тому рідні та друзі проводжали сорокашестирічного Юрія Біровчака в зону АТО, а сьогодні проводжають в останню путь.
Рішення їхати на схід чоловік військовий за фахом прийняв сам. Щиро вірив, його досвід згодиться товаришам. Друзі кажуть, він взагалі завжди піклувався про близьких і першим приходив на допомогу. Та здійснити власну життєву мрію так і не встиг.
Хотів мати сім'ю, хотів краще жити, щоб то їх троє в сім'ї, як кажуть, вдома живуть. Каже, я їду і буду служити, захищати, як кажуть, родину, та і все.
Знаємо як доброго, дуже чуйного чоловіка. Він, він завжди йшов на допомогу, завжди старався допомогти всім.
У зоні АТО Юрій служив кулеметником у складі п'ятдесят третьої механізованої бригади. Загинув чоловік двадцять шостого листопада у селі Кам'янка Донецької області. Проте тіло солдата додому доправили лише шостого грудня. Увесь час його зберігали в неналежних умовах, через що важко встановити справжню причину смерті. За попередніми висновками судмедекспертизи, родина Юрія не може отримати жодних пільг, призначених полеглим військовим. Зараз її висновки скасовують.
Те рішення, яке було винесено донецьким судмедекспертом, воно є скасовано. Родина отримує всі пільги, статус і відповідну матеріальну допомогу. Найкоротший час від мене буде направлено повідомлення про злочин за статтею сто п'ятнадцятою на Генеральну прокуратуру України.
Загалом з початку антитерористичної операції у зоні бойових дій загинули більше вісімдесяти закарпатців. Проте це лише офіційні цифри. За усі шість хвиль мобілізації було призвано три тисячі триста осіб. Під час останньої шостої хвилі на схід відправили понад чотириста мобілізованих. Скільки наразі є закарпатців на сході України, у військовому комісарі сказати не можуть. Лише запевняють, їх достатньо, щоб проводити ротацію кожні два місяці.
Якщо в дві тисячі чотирнадцятому році, то це була величезна проблема. Були такі, що і по шість, і по сім, і по вісім місяців ем, виконували бойові завдання в зоні АТО, то на сьогоднішній день укомплектованість Збройних сил дозволяє проводити ротацію в зоні АТО.
У військовослужбовців, які поїхали в зону АТО під час останньої хвилі мобілізації, термін служби завершується весною дві тисячі шістнадцятого. Хто і як їх замінить, поки невідомо. Про наступну сьому хвилю мобілізації у військовому комісаріаті повідомити нічого не можуть. Лише кажуть, скоріш за все вона відбудеться. А зважаючи на те, що мобілізаційні показники Закарпаття були чи не найгіршими в Україні, сподіваються, що армію більше укомплектують контрактниками.
Поліція супроводжуватиме швидку на виклики у ромські поселення. Після нападу на карету меддопомоги у Концові лікарі бояться виїздити у табори без охорони. Нагадаємо, кілька днів тому на Ужгородщині у ромському таборі карету швидкої відгамселили трубою, вилами та сокирою. Медики не постраждали, але машина пошкоджена. Причину нападу та обставини справи з'ясовують. Інформація вже внесена до журналу єдиного обліку.
Зараз вирішується питання про порушення кримінального провадження за статтею двісті дев'яносто шостою Кримінального кодексу України «Хуліганство». Ведеться слідство, а медиків на виклики у ромські поселення буде супроводжувати оперативна група поліції.
Ми вже говорили з фельдшерами і казали їм, що в разі необхідності готові надати всю необхідну допомогу. Зокрема, є наші групи швидкого реагування, які готові будь-коли виїхати на місце, куди фельдшери так само виїжджають, і їх супроводжувати. Фактично за швидкою може виїхати так само група швидкого реагування, де будуть поліцейські, які зможуть їх захистити в разі чого.
Кілограм марихуани вилучили в Перечині. Наркотик знайшли у тридцятивосьмирічного ужгородця. Правоохоронці підозрюють, чоловік хотів його продати. Дилера з підозрілим пакетом затримали біля залізничного вокзалу у Перечині. За оперативною інформацією. Марихуану вилучили і направили на експертне дослідження. Ціна наркотику на чорному ринку сягає близько ста двадцяти тисяч гривень. Міжнародний день боротьби з корупцією відзначають дев'ятого грудня. Саме корупцію чиновники називають головною перешкодою у проведенні реформ. А влада декларує своїм головним завданням боротьбу з нею. Чи бачать закарпатці зрушення і які сфери вважають найбільш корумпованими? Ми цікавилися для рубрики «Громадська думка». Дивимося.
Ми не бачили. Ми не бачили, мало того, що ми не бачили, нам ще дуже здається, що все процвітає, ще більш махрово, чим процвітало.
Я думаю, що не стало менше корупції. Я думаю, що ні в яких не стало.
Ну, я так з нею сильно не сталкувався, скажімо так. Там, де я беру, приймаю участь, де живу, то не так багато. Не можу сказати, що є така тотальна. Але треба її рубати з самого Києва.
Процес є і думаю, що буде далі. Ще якби була якась реформа в медицині або ще десь, то було б взагалі нам набагато краще.
Ну, зміна така, це нова поліція, це надія тільки що. Так, конкретно дуже важко щось помітити, але якась надія є. От бачите, там е, кажуть про судову систему. Ну, обіцянки є такі, а так конкретно не можу нічого поки що сказати.
Стало більше чи менше, я не знаю, хто це може порахувати. Але я думаю, що ми, коли буде менше, ми це будемо бачити, як буде виглядати наше місто, які будуть лавиці, які будуть мусорники, як буде чисто, як буде працювати поліція. От тоді ми будемо бачити, що її стало менше. А поки що, ну, будемо надіятися, сподіватися на краще.
Не перемикайтесь, далі стисло про інші актуальні новини. Менше третини місцевих бюджетів Закарпаття здатні забезпечити функціонування своїх структур, тобто самостійно оплатити роботу власних управлінь та надавати мінімальні послуги. Натомість обіцяна децентралізація була спрямована саме на те, аби місцеві бюджети змогли стати самостійними і незалежними. Але більшість місцевих рад Закарпаття до цього поки не готові. Експерти пояснюють, основний ризик – відсутність кваліфікованих кадрів. Саме тому поки обіцяна адміністративно-територіальна реформа на Закарпатті не набрала достатніх темпів. В області офіційно зареєстровано лише дві об'єднані громади. На Закарпатті скоротять більше половини працівників Нацбанку. До кінця року головна фінустанова країни хоче скоротити понад п'ятдесят відсотків співробітників. У рамках реорганізації без роботи залишилися вже майже п'ять із половиною тисяч працівників. Менше ніж за місяць дві тисячі п'ятнадцятого хочуть скоротити ще щонайменше тисячу співробітників. Після змін у центральному апараті в регіонах, серед яких і Закарпаття, працюватиме менше півтори тисячі осіб. Залишайтеся з нами, попереду такі теми. Податок для заробітчан. З нового року закарпатці, які працюють за кордоном, мусять подавати декларації та віддавати державі п'яту частину заробленого. Теплі речі купувати чи створювати власними руками. Наші журналісти розкажуть, що вигідніше. Що більше машин, то брудніше повітря. В Ужгороді знов перевищений рівень формальдегіду. З першого січня дві тисячі шістнадцятого закарпатські заробітчани платитимуть податок. Це передбачено законом України про зовнішню трудову міграцію, який набуває чинності у новому році. Податок, який стягуватиметься із трудових мігрантів, складатиме п'ятнадцять-двадцять відсотків, залежно від того, скільки людина заробляє за кордоном. Отримані за кордоном доходи закарпатці муситимуть декларувати, тобто до першого травня подати декларацію, згодом до першого серпня сплатити податок. Якщо ж документи не подадуть вчасно, на заробітчан чекає штраф у розмірі ста сімдесяти гривень. А за включення до декларації неправильних даних – стягнення від п'ятдесяти до майже ста сорока гривень. Для нашої рубрики «Громадська думка» ми запитали у закарпатців, як вони ставляться до ідеї оподаткування заробітчан у такий спосіб. Що почули? Дивимось.
Негативно. Ну, бо це буде подвійне оподаткування виходить. Там будуть їх оподатковувати і тут.
Якщо десь є якась перспектива залишитись за кордоном, то нема потреби сплачувати. Хоча, з другої сторони, напевно, ті заробітчани мають вдома батьків, яким треба платити пенсії. Так що, з другої сторони, нехай би трохи для своєї батьківщини пожертвували хоч трошечки.
Заробітчани ходять для того, щоб прокормити сім'ю, щоб щось зробити для дітей, для внуків, а ще на них податки. Це, я думаю, неправильно.
Ми все ж таки маємо жити в правовій країні, як і увесь цивілізований світ. І ми знаємо, що свого доходу в цивілізованому світі людина має заплатити певний податок.
Для самих сімей це, звичайно, буде накладно, тому що я знаю багато людей із сіл, які дійсно ледве зводять кінці з кінцями, незважаючи на те, що люди постійно на заробітках, особливо батьки, які не займаються вихованням дітей і так далі. Але з іншого боку, ну, держава теж звідкись мусить поповнювати свою казну. Тому я думаю, що, ну, треба шукати якусь золоту середину.
З одної сторони, може і правильно, головне, але треба, треба, щоб вона бачила результати. От.
Це не дуже правильно. Не дуже правильно, що з людей хочуть лишню копійку забирати.
Шапка, шарф, светр – теплі зимові речі цьогоріч дорогі покупки. Їх ціна у магазинах від двох сотень гривень і до тисячі. Зекономити можна, зв'язавши виріб власноруч. Та ціна ниток, гачків або спиць збільшує собівартість у рази. Тож, як зв'язати економно і чи набагато це вийде дешевше, ніж придбати готове, рахувала Олександра Туранова.
Кажуть, це заняття для бабусь, та в останні роки це бізнес і хобі для молоді. Надія в'яже лише рік, але вже відчуває, що це справа її життя. Дівчина разом з мамою і сестрою відкрили маленький магазин з нитками. Торгують там не лише приладдям для в'язання, а й своїми виробами. Кожну вільну хвилинку Надія зі спицями у руках. Плете то коханому подарунок, то похреснику дрібничку, то подрузі справжній ексклюзив. Такі презенти не лише приємні, каже дівчина, а й економні.
Вигідніше в'язати, ніж купувати речі, тому що вони, по-перше, зв'язані своїми руками <laughs> і приємніше їх потім носити. Зараз особливо, наприклад, всякі новорічні там ялинкові прикраси, тобто включаєш фантазію, в'яжеш і самій приємно. То, що ти задумала собі, ти, ти можеш сама створити.
Шапка або шарф, зроблені власноруч, обходяться вдвічі дешевше, ніж у магазині. Ціна на них варіює від двох до п'яти сотень гривень. А щоб зробити власноруч, треба два клубки ниток, кожен вартістю у шістдесят гривень, і трохи терпіння.
Найпопулярніші нитки з напівшерсті. Вони не кошлатяться та не розтягуються і за ціною оптимальні – п'ятдесят-вісімдесят гривень за моток. Чисту шерсть купують рідко, вона майже вдвічі дорожча. А для діток фахівці радять обирати натуральні матеріали, такі як бавовна. За цей рік пряжа здорожчала вдвічі, але не втратила шанувальників, хоча продавці констатують, більше двох клубків ниток за раз купують рідко. Здебільшого все на дрібні вироби. Для кофтин і тунік й нитки потрібні дорожчі, і кількість мотків втричі більша.
Часто приходять спитати ціну, узнати, скільки буде коштувати пряжа на весь виріб, але дізнаються, що досить дорого виходить, тому не кожен спроможний так викласти гроші за пряжу. На один готовий виріб потрібно п'ятсот-сімсот грамів пряжі, це виходить десь триста гривень.
Та є ефективний спосіб економії – секонд-хенд. Узявши в'язану річ приємного вам кольору, можна її ретельно відіпрати та розпороти, отримавши таким чином моток дешевих ниток. У день розпродажу цей светр буде коштувати не більше п'ятнадцяти гривень, а якщо його розпустити на нитки, то можна буде зв'язати щонайменше одну шапочку та шарфик. Такий хендмейд особливо актуальний зараз, напередодні новорічних свят, бо власноруч зв'язана шапка, шарф або рукавички будуть не лише недорогим подарунком, а ще й ексклюзивним. Тим паче, що навчитися в'язати можна навіть за допомогою інтернет-уроків.
В Ужгороді повітря забруднене формальдегідом. Такі дані за листопад наводять у лабораторії спостережень за атмосферним повітрям. Так говорять про підвищену концентрацію не лише формальдегіду, а й азоту, якщо порівнювати з показниками жовтня. Також в ужгородському повітрі після лабораторних досліджень виявили забруднення оксидом вуглецю та пилом. Причину екологи пов'язують традиційно з великою кількістю транзитного транспорту. Фури, які їдуть за кордон, заправляються в області. До того ж, кількість машин у нас традиційно велика, також через близькість кордонів. Про реформування медичної галузі та розробку стандартів надання офтальмологічної допомоги говорили в Ужгороді лікарі. Нині лише в державних закладах в Закарпатті працює понад сімдесят офтальмологів. Нестачі кадрів нема. Натомість існує інша проблема – запровадження у медицині європейських стандартних протоколів для лікування певних хвороб. Адже у нас просто поки немає достатнього обладнання та фінансового забезпечення для наслідування європейських стандартів.
Перед нами поставлена серйозна задача. Ми повинні підготувати протоколи по всім нозологіям до середини наступного року. А це є немало, понад сто тридцять протоколів таких зробити. Тому, безумовно, взаємопорозуміння зі всіма фахівцями всієї України – це є надзвичайно актуально.
Такими були інформаційні деталі середи. А я нагадаю, наші матеріали ви можете переглянути на сайті двадцять один ті ві крапка інфо. Якщо ви знаєте інформацію, яка потребує висвітлення, зв'язуйтеся з нами через розділ «Контакти». На все добре, бережіть себе.